In their victims. You never know when a perpetrator will knock on your prison door again and come in and beat you. So these persons are living in constant fear of what's going to happen next. And the purpose of this is, of course, to break down, to destroy the victim. But over and beyond that, it's also to send a very clear signal to others, in this case, compatriots, persons who were loyal to Ukraine. So it's sending a very strong message to others: don't go there, don't do that, because otherwise you will be exposed to the same treatment. So let me thank our colleague, Mr. Yaroslav, very much for this moving statement. Now, our next speaker that I'm very happy to introduce is Hanna Skrypka. She's a legal advisor and a very brave lawyer who has been in contact with many lawyers. She represents the NGO Protection for Prisoners of Ukraine, one of the co-authors of this report. She will now be speaking to us about cases of convicted prisoners who were former Ukrainian soldiers. So please, Hannah, the floor is yours.
Так, всім доброго дня. Я щиро дякую організаторам, що ми можемо озвучити такі важливі питання сьогодні. На день окупації Херсонської області в установах утримувалось 2114 осіб, в Маріупольському СІЗО 355 осіб. На сьогодні залишаються в окупації дві жіночих установи, де утримуються 202 засуджених жінки, в тому числі неповнолітні. Майже з перших днів війни нам почали надходити дуже страшні звістки як з Маріупольського СІЗО, де вбили в'язня, так і з Херсонського слідчого ізолятору, де також вбили в'язня при його захопленні. Після 11 травня майже всі ув'язнені зазнали катувань та тортур. Найбільшим тортурам піддавалися такі категорії осіб, як учасники АТО та довічно ув'язнені. Зараз я хочу вам прочитати пряму мову учаснику АТО, який нам дав покази, коли ми брали у нього, опитували його вже після деокупації. Мені казали, ти що, такий крутий вояка, бандеровець, ми зараз тобі це татуювання виріжемо. Я був зафіксований на стільці і не міг рухатись. Я погано пам'ятаю подробиці, бо все це було в тумані. Тим більше, що я не зовсім оговтався після попереднього струску мозку. На руку мені поклали мокру ганчірку, підключили дроти і катували струмом. Просто встромляли дроти в розетку, а іншими оголеними концями дрота торкалися мене.
Я від цих ударів струмом втрачав свідомість. Мене били по обличчю, щоб привести до тями. Вони ставили мені запитання, запитували, скільки в колонії ще є учасників АТО. Усе це тривало близько години. Пізніше я дізнався, що це приміщення було катівнею, де мучили людей. Охоронець Віталій говорив, що атовців треба різати. Він узяв ніж і порізав мені шию у руку. Була від порізу пробита горло, гортань. Один із молодих охоронців говорив Віталіку, він же здохне. А той відповідав, якщо це станеться, то нічого страшного, я знаю смітник, де можна викинути його тіло. І такі свідчення були не тільки одного засудженого воїна АТО, да, які попали в місця позбавлення волі. Ми досі не знаємо, де ці хлопці пропали, деяких тільки вдалося евакуювати на територію України, інших ми долю досі не знаємо. У листопаді 22-го року майже 2000 в'язнів були вивезені до Російської Федерації, які зараз знаходяться там в установах Російської Федерації, по суті, в заручниках. Їх везли дуже, дуже жорстко, побиттями, їх били по дорозі, їх по 30 осіб було в машинах, вони їхали без їжі, без води, без туалету, і зараз вони тримаються в місцях в Росії. Як їх механізму забрати їх звідти немає на сьогоднішній день. Тим паче нам вдалося евакуювати вже 6 осіб, ми з ними поспілкувалися, і вони нам розповіли, що вони там зазнають подальших тортур. Я щиро дякую за те, що я змогла сьогодні озвучити такі важливі речі. Дякую.